Працівники Слов'янського міського центру культури та довкілля вийшли до Слов'янської міської ради, щоб захистити Анну Топалову, яка виконує обов'язки директора центру. Темпи зміни керівництва міського осередку культури не сприяють розвитку культури у місті, вважають протестуючі. Тим більше, що Топалова проявила себе як гідний керівник центру. Що нас як фігурки передвигають по шахматні У Нас уже було вісім директорів, Ми більше нікого не хочемо. Ми хочемо працювати з цим директором. За чотири роки, якщо нам она Это будет аж шестой уже. Анна Валерьевна, она пришла в ДК 10 лет тому назад. Она начинала работать на 0,25 ставки. И она выросла в этом ДК. Она доросла до директора. Она действительно замечательный организатор. Она знает проблемы. Будівля центру, знайома містянам як палац культури залізничників. Не мала капітального ремонту з початку існування, а це понад 50 років. Вона дуже постраждала за часи військових дій у травні, червні 2014 року. Працівники центру кажуть, що часткове полагодження даху, тепло у кімнатах для занять гуртків і відновлення роботи центру заслуга керівництва Топалової. Диканаша була все розбита, побите стекла, побіта криша. Вона все це бігала везде добивала за свої гроші. за свої гроші деньги, бегала, добилась, чтобы нам выделили стекло, чтобы нам сделали крышу. Ну, абсолютно мы не могли в нем работать, потому что у нас просто не было окон вообще. И восстановить просто стекла было нереально. И благодаря, ну, естественно, усилиям Анны Валерьевны за такой короткий срок мы смогли поставить окна. Нам допомогли це зробити, і, звісно, включили опалення. Керівництво міста каже, що цього замало, що керівник у центрі культури повинен мати господарчий досвід і пропонує на цю посаду Андрія Міщенко, який до цього часу займався керамікою і наразі є головою слов'янського товариства кераміків. Чому керамік повинен керувати осередком культури, працівникам центру не зрозуміло. Уже предучі люди говорили, ми дослали два письма. Непосредственно на имя городского главы, исполняющего обязанности. Ответа мы не получили, как должны были, в 30-дневный срок. Нас игнорируют. Работаю давно и знаю, что случайные люди, которые приходят, пользы не приносят. У нас є кандидати, у нас є ті люди, які себе проявили, заявили. Ви знаєте, от ми ще стоїмо возле Леніна, і от лучше б він стояв, але методи мінялись. А так понімайте, от милліні а методи остаются. Зі своїми вимогами та питаннями працівники культури звернулися до міського відділу культури. Тож емоції, докази і прохання перевелися на четвертий поверх виконкому. Розказую на цю минуту, як обстає діла. распоряжение о том, что у вас исполняющие обязанности новые еще не подписано, и, возможно, оно не будет подписано, потому Нет, что, потому что там есть много нюансов. Этот человек э, должен отвечать определенным требованиям. Вот, поэтому э, вопрос с распоряжением еще не Мы же не говорим о том, кого назначают и о каких распоряжениях. Мы просто хотим, чтобы наконец-то назначили, Конкретно, на наш взгляд, всего коллектива утвердили Анну Валерьевну в этой должности. Несподівано у кімнаті з'явився Андрій Міщенко, тож питання пішли вже до нього. Проблема в том, что э, сколько вы э, месяцев месяца три уже хотите занять эту должность, Ні. Нет. А скільки? Заучен вопрос был 13 декабря. А -а -а. Ну, ну хорошо. Хорошо. Спасибо. Озвучен да? вопрос с кем? Зонтолом. Свої коментарі до ситуації з заміною керівництва дав виконуючий обов'язки міського голови Слов'янська Олег Зонтов. Від нього ми дізналися, що зараз проводиться конкурс на посаду директора. Я ще раз зараз подискується хороший крепкий хазяйственник, в тому числі Андрій Міщенко – одна з цих кандидатур, крепкого хазяйська. У нього діяльність, його трудовака якраз зв'язана в тому числі на руководящих постах і предпринимателей, как хозяйствник, как руководителя Союза керамиков. И он, э, да, вот, и есть определенная репутация у него, поэтому и он вышел с предложениями реанимировать. Поэтому на сегодняшний день я рассматриваю возможность назначения его исполняющим обязанности, для того, чтобы посмотреть, как человек сможет воплотить свое видение. Кілька років тому керівництво міста вже робило аудит щодо економіки центру довкілля, та його висновки не були втілені у життя. Зараз стало модним проводити рішення стосовно життя міста, керуючись думкою громади. Чи буде врахована думка працівників культурного осередку, дізнаємося у майбутньому? Як представники громадської громади і мієм повне право видвікати свого людину. Тобто йде людина снизу. Снизу, с нашей энергетикой, с, нашим, с нашей мощью, мы выдвигаем человека, достойного на место нашего руководителя. Я считаю, что этот человек достоин быть. Руководітелям достон рукаводі центром культури і екології в нашому місті. А вже у понеділок вони чекають номінованого на посаду керівника слов'янського міського центру культури та довкілля Андрія Міщенка у себе, тобто у приміщенні центру.